Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаю! В ефірі програма
Кольорові сни!
У студії ведучі Людмила Іванівна
Та я дівчинка Оленка.
і, звичайно, я, Лисичка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку знову разом зі мною. А називається, малята, казочка "Вовк і лисиця". Отож якось біжить вовк лісом і побачив на дереві дятла, який все по дереву стук та стук, стук і стук.
Гей, дятле, даремна твоя робота, кричить йому вовк. Ти ж весь свій вік працюєш, рубаєш, а сам без хати.
Дятел, малята, подивився на вовка та й каже: "А ти все життя дереш овець, а сам без кожуха ходиш".
Подивився вовк на себе, правду каже, і побіг далі.
Біжу назустріч вовкові я, лисичка.
Здрастуй, кумо.
Здоров, куме.
Скажи, як кожуха мені пошити, каже вовк.
А так, носи мені вівці, тоді зі шкур пошию тобі кожушину.
І почав вовк старатися. Носить і носить шкури, і м'ясо носить, а кожуха немає. Скоро, кумо, питає вовк, ти пошиєш мені кожуха?
Скоро.
Знову носить вовк. Скоро, кумо, питає вовк.
Уже скоро, зовсім мало треба. Залишилось один комір пошити, але для цього треба кобилу задерти. Шкура кобиляча саме для коміру підходить. Лише тобі треба прив'язати свого хвоста до кобилячого, щоб шкура була ціла. Підійди ззаду та й напади на кобилу.
Пристеріг вовк кобилу та й напав на неї ззаду, щоб за хвіст тягнути, та й шкура, щоб була ціла. Прив'язав свого хвоста до кобилячого, а кобила як смикнула та й потягла вовка.
А вовк, малята, почав кричати.
Рятуй, кумо!
А ти ногами бори, впирайся і бори.
Та тут бори не бори, а будеш на поповому дворі.
Ось така, малята, повчальна казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші малюнки ми покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що отримає, Оленко?
Отримає призик від нашої передачі, це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Бувайте!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.